Доброго-доброго дня всім. Значить, хочу подивитися такий старий розклад, я не знаю, пользується ним зараз хтось чи не пользується. Так, що між, що між вами? Отак, по-простому. А от, подивимося, що між вами. Значить, з лівої сторони його мысли, а, вот, е, що в нього в голові, що в нього на душі, е, його действия. З правої сторони, що у вас в голові, що у вас на душі, ваші действия і що між вами. Давайте подивимося. Цьому розкладу вже ёлки-палки. Я, мабуть, ще тільки, як то кажуть, вчилась на картах Таро. Та вивчала ці всі розклади. Зараз уже ними, цими розкладами, практиками не пользуються. Так, дивимося, що згадуйте собі людину, що у нього в голові. Що у нього в голові, що в нього на душі, його действия. Що у вас в голові, що у вас на душі, як ви будете діяти, і що між вами. Так, ну що, поїхали, дивимося, що в нього в голові. Що в нього в голові? Звізда. Ви для нього звізда, ви для нього мечта. Можливо, це ваш, ваш чоловік, да, ви загадали чоловіка. Ви для нього його звёздочка, <coughs> яку він цінить, любе, береже. Якщо ви тільки познайомились з людиною, значить, ви ота недосягаема, недосягаема звёздочка, яка горить, яку він хоче, щоб вона була коло нього рядом. В общем, людина думає за вас. Та людина, яку ви загадали, думає за, за вас. Так, на душе п'ятерка мечей. Дуже тяжко йому на душе. Можливо, ви загадали людину, яка зараз на виїзді, да, яка зараз захищає нашу державу. Йому дуже тяжко на душе, і боліє, і переживає, і хотів би вам дуже багато чого розказати. Вот, емоції очень такі тяжелые, но розказати не може, щоб ви не думали, що він маленький мальчик, знаєте, як то говорять. Но в душе йому дуже-дуже тяжко. Так, його дії. Туз пентаклей. Що його дії? Його дії — це ви, розумієте? Все для вас. Туз пентаклей – це подарок Бога, подарок судьбы, це успіх, це нові начинання, це шанс. Він, він розуміє, що ви його шанс, і він всячески, як тільки буде можливість, які будуть його дії, він до вас прискочить, прилетить, прибіжить, тільки буде ситуація, якщо людина, дивіться, на виїзді, от зараз, так, тільки якийсь отпуск або тільки шанс, він до вас прилетить, прискочить. Значить, що в нього в голові? В нього в голові ви, шанс — це ви, до вас, і обнять вас, і на душе йому дуже-дуже тяжко. Скучає, переживає, боліє. Дивимося, що у вас в голові, що у вас в голові. Колесниця, теж якісь дороги, якісь прориви, якісь встречі, якісь ем, Е, Ви така людина, я так розумію, що якби вам було, у вас була можливість, ви теж думаєте за свою другу половинку, за цю людину, за яку ви загадали, ви б взяли теж отак би свою торбашку, да, і по- помчались би і полетіли б до цього хлопця, до цього своєї второї половинки, до цього мужчини. Оце таке у вас в голові зв'язано, щось з дорогою. Вот, що у вас на душі? М, Справедливість. Ви хочете, а, от ви знаєте, таке впечатление, що ви думаєте в глибині душі своєї, а чого там комусь дають? От давайте візьмемо ситуацію, що чоловік ваш, да, чи друга половинка на виїзді, да, зараз захищає державу. Ви думаєте, чого другим, от на душе у вас таке состояние, чого другим дають там отпуск, да? А вот, а мому не дають, що це не по справедливості? Отак у вас душа за це дуже сильно переживає. Переживає, ви переживаєте за свою другу половинку, у вас болить душа, болить серце. І ви хочете по справедливості, щоб все було. От якщо за, ем, получив, да, заслужив, як то кажуть, отпуск, хай їде в отпуск, допустим, да, якщо людина на виїзді. Вот, якщо людина не на виїзді коло вас, ви м, думаєте, що по справедливості, що це по судьбі. І що справедливість? Це в нас карта судьбы, судьбоносного рішення вищих сил. Значить, ви в глибині душі розумієте, дівчоночки, що ця людина вам по судьбі, тому що він вам до до душі упав, запав до душі, от знаєте, як запав на душу. Оце вам ця людина, якщо ви тільки познайомились. Вот, і ви от в глибині душі прям чувствуєте, що це ваша, ваша, ваша людина, яку ви загадали. А той, хто ви живете разом, ви за нього переживаєте, і ви хочете, щоб от по справедливості, щоб прийшло время, щоб він уже вернув, ну, приїхав додому. Як то кажуть, или взагалі, или хоча б на побывку. Так, і ваше действие, що ви будете? А що ваші действия? У вас руки зв'язані. Ви нічого в даний час не можете зробити, нічого не можете поміняти. Ви ждете теж ситуацію, як щоб розвернула ситуація в вашу пользу, щоб ви, чи ви самі змогли поїхати до цієї людини, яку загадали, чи щоб отак по справедливості він уже отримав ту, ту відпустку, або взагалі, щоб його так відпустили додому. Вот. І якщо я ж кажу, ви тільки познайомились з молодим м, чоловіком, тільки общаєтесь, хлопці, якщо ну, ви мене дивитесь, так, то ви перевертаєте в свою сторону м, ну, ситуацію, яку ви знаходитесь. Значить, дівчина, то, що ви собі загадали, хлопці, а от, чи та жіночка, вона хоче теж до вас прилетіти, прискакати, щоб тільки от була б нагода, вона прилетіла. Вона не може, тому що руки в неї зв'язані в даній ситуації. Так, і дивимося, що між вами, що між вами. А, між вами розстояння в даний час, в дану хвилину, світ, е, я на цю карту говорю, весь мир у ваших ног, значить, ви в даний час, той, хто загадав, той, хто мене дивитесь, ви зараз на розстоянні.
Но ця карта в нас ще завершення означає, значить, скоро прийде время, завершиться ця ситуація в даний час, що ви знаходитесь на расстоянии, вот, і е, ви скоро зустрінетесь. Но в даний час, що такі карти тяжолі у нас випали, а, вот, ви на расстоянии. І я що хочу сказати, е, це такий розклад. Цей розклад говорить про те, що між вами. Вот, він говорив, чи ви будете разом, не будете разом. І взагалі, значить, я вам хочу сказати, що ви, оця пара, що мене загадала, що дивитесь мене, ви будете разом, як би там не було в житті. Ви для нього судьбоносна жінка, ви для нього звізда, а він вам по судьбі йде. І ви це в глибині душі розумієте, що це ваша друга половинка, що це він ваш. Так що почекайте ще трошечки, ось у світ. Да, зараз на расстоянии. Не можете бути разом, руки зв'язані. Но пройде время, ви все одно будете разом, тому що ви по судьбі. Отак, між вами, будь вам разом. Той, хто мене дивитесь. Всіх благ вам, пока-пока, до нових зустрічей. Бережіть себе.